Посадка персика, нектарина. Осіння посадка, щоб вам було зрозуміло. Дивіться, сорт No Queen. Досить цікавий нектарин, досить смачний, із ранніх. Дивіться місце посадки. Бачите, ми говорили про кореневу шейку. 4, 3, 5 сантиметрів над землею. Немає ніяких лунок, нічого, все культивіруємо під чорним паром. Дивіться, висота штамба така. Це перший рік. Через 3-4 роки буде отакий. Дасть Бог, якби без болячок. Дерево від дерева потрібно садити не менше 3 метрів. Дивіться, раз, два, три. То, що персик досить сильно росте, і потім буде проблема. Оце треба обривати.